Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми починаємо новий розділ на каналі, а саме алгоритми пошуку. Сідайте позручніше, а ми починаємо! Знайомство з пошуками, як на мене, треба починати з лінійного пошуку. Тому сьогодні розглядаємо саме його. До цього ми з вами вже розглядали дерева. Вони також добре підходять для реалізації пошуку, але сьогодні мова піде про масиви і списки. Всі алгоритми пошуку діляться на два типи, які працюють тільки з відсортованими структурами даних, і ті, яким байдуже. Почнемо з алгоритмів, які працюють з невідсортованими лінійними структурами даних, а сам лінійний пошук і його удосконалена версія сентинельний пошук. Принцип роботи лінійного пошуку максимально простий. Беремо нашу структуру даних і послідовно перевіряємо кожен з елементів, чи підходить він нам, чи ні. Якщо підходить, то повертаємо його індекс. Якщо ні, то проходимо масив до кінця. І якщо не знайшли, то повертаємо невалідний індекс або невалідний ітератор на кінець масиву. От приклад. У нас є такий список. Шукаємо число п'ять. Йдемо спочатку. Перевіряємо, чи один це п'ять? Ні. Йдемо далі. Чи дев'ять це п'ять? Також ні. І п'ять це п'ять? Ну так. Ну, це дуже просто. Складність такого алгоритму такова. Найкращий випадок – це коли шукаємо елемент перший, тоді складність константна. Найгірша складність буде вже лінійна. Якщо елемент останній в списку, то тоді треба зробити n операцій, щоб знайти цей елемент. А середня складність буде теж n. Це всі випадки між першим і n елементом. Я це пояснював в відео про складність алгоритмів. Посилання тут. Давайте ще поглянемо на приклад коду. Очевидно, він буде дуже простий. Ми ітеруємось від нуля до останнього елемента. В кожній ітерації ми перевіряємо значення. Якщо воно дорівнює тому, що ми шукаємо, то повертаємо це значення. Якщо ні, то тоді повертаємо ми мінус одиницю. Ми, ви, мабуть, думаєте, come on, кому цей алгоритм потрібен? Але він максимально простий і дуже, прямо дуже часто зустрічається в реальному коді. Перейдемо до переваг цього алгоритму. Лінійний пошук можна використовувати незалежно від того, відсортована структура даних чи ні. Його можна використовувати для структури даних будь-якого типу, масиви, списки, рядки тощо. Не потребує додаткової пам'яті. Добре підходить алгоритм для невеликих наборів даних. А недоліки такові. Лінійний пошук має лінійну часову складність. Це робить його непридатним для використання з великими наборами даних. А тут на хвильку ми перервемося, я хочу попросити тебе підписатись на канал, поставити лайк і колокольчик. Це допоможе тобі і іншим девам розібратись з темою і популяризує технічний контент на YouTube. Також це велика мотивація для мене робити це і подальше відео, і розвивати цей канал. Продовжуємо!
Давайте тепер поглянемо на наступний алгоритм – сентинельний пошук. Він є трішки покращеним відносно звичайного лінійного пошуку. Його суть у тому, що ми додаємо спеціальний вартовий тимчасовий елемент у кінець структури даних. Елемент є числом, яке ми шукаємо. Це робиться, щоб уникнути зайвих перевірок, вихід за межі. Звичайно ж, операція додавання вигідно робити для списків, оскільки час на додавання елементів в звичайний масив занадто великий і оптимізація не надасть профіту. Давайте поглянемо на код і порівняємо його з попереднім варіантом. Спочатку треба додати новий елемент в кінець списку, потім цикл, який ітерується по всьому списку. Ми тут точно впевнені, що в списку є елемент, який нам необхідний, тому сміливо йдемо по всьому списку. Коли знайшли, перериваємо виконання циклу. Далі видаляємо останній елемент і в кінці перевіряємо індекс. Якщо він менше довжини, тоді повертаємо індекс, інакше ми не знайшли шукаємий елемент. Але де ж цей алгоритм ефективніший, ніж звичайний лінійний пошук? Поглянемо на обидва цикли. Так, в лінійному пошуку у нас дві перевірки при кожній ітерації. Перша в самому форі, а друга, коли перевіряємо значення, чи воно дорівнює, чи ні. Поглянемо тепер на алгоритм сентинельного пошуку. Тут у нас тільки одна перевірка, чи число дорівнює тому, що шукаємо, чи ні. Тут маленька вставка з теорії. Операція порівняння досить сильно навантажує процесор. Вона займає більше одного такту, бо у нас йде розгалудження коду на два сценарії виконання. Ця операція займає приблизно чотири такти. Там багато нюансів, іноді менше, іноді більше, залежить від платформи, архітектури, планувальника процесора тощо. Але все одно це багато. Як це точно відбувається, ми з вами розглянемо в окремому відео. Тобто це скорочення в один if може прискорити роботу вашого пошуку приблизно в два рази, але це оптимальний сценарій з поганою оптимізацією компілятора. Але сентинельний пошук буде більш ефективним, ніж лінійний пошук. Умовно кажучи, якщо в нашому списку більше десяти елементів, і якщо додавання в кінець буде коштувати нам константний час. Сентинельний пошук має такі ж переваги і недоліки, як у лінійного пошуку. Тільки до недоліків можна ще віднести потребу зміни вхідних даних. Для масиву це зачасту недопустимо, бо ми інвалідуємо всі вказівники, тобто вказівник, який вказував на елемент масиву, тепер не буде працювати, оскільки самі дані вказівника змінились. Для структури це допустимо, але не завжди. Підсумуючи, лінійний пошук – простий алгоритм, який вміє працювати з невідсортованими даними, не потребує жодних змін вхідних даних. Зачасту це буває дуже корисно. Натомість сентинельний пошук трішки більш ефективний, приблизно в два рази, ніж лінійний пошук, але потребує зміни вхідних даних, може працювати тільки зі списками. А на сьогодні на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйся на канал, не забувай заглянути на інші соціальні мережі, прожати лайк і колокольчик. Дякую за увагу. Пока!